Друзі, добра усім, крім ворогів, ви на каналі Катедра Історії, і сьогодні ми виконуємо обітницю, дану вам у минулому відео божественної тематики стародавнього Риму. Для тих, хто не бачив минуле відео, посилання залишимо в кінці цього епізоду. А перед тим, як розпочати, хочу щиро подякувати вам за підписки, вподобайки та коментарі, які ви залишаєте під нашими відео. Це дуже допомагає каналу, і ми дуже просимо вас не зупинятись. Ну що ж, ми розпочинаємо, і сьогодні у нас в гостях Вакх, він же Бахус, він же Діоніс, він же Лібер, а також свята, пов'язані з цим божеством. Ким був цей бог, в якого так багато імен? В грецькій міфології Вакх Діоніс був сином Зевса та Семели, покровитель рослинності, виноградарства, виноробства, небесної та земної вологи, плодоносних сил землі, бог натхнення та релігійного екстазу. Коли культ Вакха Діоніса потрапив у Рим, нам достовірно невідомо, але за словами Овідія нам відомо, що в Римі біля Авентинського пагорбу був священний гай, присвячений Стимулі, яку римляни ототожнювали із матір'ю Вакха Діоніса Семелою. І, можливо, саме у цьому місці відбувались відомі усім вакханалії. Про вшанування Вакха ми знаходимо записи у Тіта Лівія. Тіт Лівій називає вакханалії згубним злом та заразною хворобою, що прийшла в Рим з Етрурії. І дійсно, те, що відбувалось під час тих, скажімо так, містерій, було огидним для благочестивих римлян. І, можливо, вакханалії продовжувались би довше, ніж до сто вісімдесят шостого року до нашої ери, якби Рим не врятувала повія. Так, саме повія і її колишня рабиня. Справа в тому, що Гіспала Феценія, а саме так звали повію, бувши рабинею, приймала участь у вакханаліях разом зі своєю господинею. Зауважу, що проституцією її примушували займатися її ж господарі. Коли ж Гіспалі дарували свободу, вона перестала приймати участь у вакханаліях, але заробляла на життя тим, чим вміла, і стала відомою куртизанкою, до якої на вогник частенько заходив зовсім небідний хлопчина на ім'я Публій Ебутій. І сталося так, що вони покохали один одного. Батько Публія загинув, воюючи на славу Риму, і Публій жив зі своєю матір'ю та опікуном. Опікун був жадібний до грошей та обкрадав хлопця як вмів. Мамаша хлопця теж була ще тією зміюкою і усьому догоджала своєму коханцеві. Крім того, мати хлопця була вакханкою. І от одного разу вона вирішує згубити свого сина заради його грошей та вигадує легенду, що коли він був малим та хворим, вона пообіцяла присвятити його Вакху, якщо божество змилосердиться над нею та оздоровить її сина. І, звісно, стається диво. Син виздоровів, і тепер через купу років вона мусить дотриматись обіцянки. Публій зовсім не проти, адже не знав, що коїться під час вакханалій. А за словами Тіта Лівія відбувалось наступне. Цитую.
Спершу в ці таїнства були посвячені лише деякі, але потім поряд із чоловіками до них були допущені жінки, а щоб залучити ще більше охочих, обряди стали супроводжувати хмельними застіллями. Після того, як вино підігрівало пристрасть, а нічне змішання жінок з чоловіками і підлітків з дорослими остаточно придусило почуття сором'язливості, почала набирати силу усіляка розпуста, бо кожен мав під рукою можливість задовільнити той порок, до якого найбільше схилявся. Але справа не обмежилася розбещенням жінок і шляхетних юнаків. З цієї кузні пороку стали поширюватися лжесвідчення, підробка печаток та заповітів, наклепницькі доноси, а звідтам отруєння та вбивства. Багато творилося фальсифікацій, але ще більше насильств, які довго вдавалося приховувати, оскільки крики гвалтованих і вбитих, які кликали на допомогу, заглушали криками і завиваннями, гуркотом барабанів та дзвонами летавр. Кінець цитати. Повернімось до Гіспали та Публія. Гіспала, почувши від Публія таку новину, відмовила його від участі у вакханаліях. Публій заявляє своїй матері, що він не буде приймати участь у посвяті і після скандалу йде з дому до своєї тітки Ебутії, якій все розповідає. Тітка каже, що вакханалії – це страшне зло і потрібно про все розповісти консулу. Так, ця справа доходить до консула Спурія Постумія Альбіна, який розпочинає розслідування, адже справа стосується безпеки держави. Консул викликає для допиту куртизанку Гіспалу, яка все щиро розповідає. Щойно новачка приймають у культ Вакха, його, немов жертовну тварину, передають у руки жерцям, а ті ведуть його в якесь приміщення, яке оглушують завиваннями та співами, дзвоном летавр та гуркотом барабанів, так, щоб жоден крик гвалтованого не виривався назовні. Більше гидот чоловіки чинять із чоловіками, ніж із жінками. Тих, хто противиться насильству або ухиляється від насильства над іншими, заколюють як жертовних тварин. Верхом благочестя у них вважається готовність до будь-якого блюзнірства. Чоловіки, немов божевільні, під час обряду розгойдуються усім тілом та викрикують пророцтва, а останні два роки стало правилом, щоб у таїнства посвячували осіб молодше двадцяти років, бо таких легше настановити на шлях розпусти та злочинів. Після допиту Гіспала просить у консула про захист, адже членів культу Вакха настільки багато, що вона переймається за своє життя. Консул обіцяє їй безпеку та розповідає все на засіданні Сенату. Закінчилось усе тим, що у сто вісімдесят шостому році до нашої ери спеціальною постановою Римського сенату, що мала назву «Senatus Consultum de Bacchanalibus», було оголошено заборону на проведення вакханалій.
За час розслідування сім тисяч адептів цього культу були звинувачені у державній зраді, різного роду змовах, посягання на життя римських громадян та вбивства на замовлення. Також консулам цього року було наказано у десятиденний термін знищити усі святилища Вакха, окрім тих, які були встановлені у давніші часи. Виправданим адептам дозволялось збиратись на служіння Вакху, але за умови проведення служіння лише у світлий час доби, і дозволялось бути на служінні п'ятьом чоловікам або сімом жінкам одночасно і лише під наглядом магістрата, якому адепти Вакха повинні були оплатити затрачений на них час. Цікавий факт. У тисяча шістсот сороковому році в місті Барі було знайдено мідну табличку з карбованою на ній постановою Сенату про заборону вакханалій. На цьому ми могли би завершити сьогоднішній епізод, якби на початку не згадали про те, що Вакх Діоніс ототожнювався римлянами із Лібером. Початком шанування Лібера вважаються часи Латинської війни, а саме голод чотириста дев'яносто шостого року до нашої ери, коли за тлумаченням священних книг Сивіл у Римі було започатковано культ грецької тріади богів Деметри, Діоніса та Кори, яких римляни ототожнили із своїми італійськими богами Церерою, Лібером та Ліберою. Отже, спочатку для римського народу Діоніс Вакх Лібер був богом рослинності й особливо виноробства, що забезпечило йому популярність серед сільського плебсу, а потім і міського. Але для городян він був не стільки землеробським богом, скільки богом-охоронцем свободи у всіх її проявах. Храм Церері, Ліберу та Лібері освятив Спурій Касій Вацелін у чотириста дев'яносто третьому році до нашої ери за обітницею, даною диктатором Авлом Постумієм під час війни з латинами. Храм знаходився швидше за все на місці давнього святилища Стімули на схилі Авентинського пагорбу біля Великого цирку. Одним з аспектів ототожнення Лібера з Вакхом була, так би мовити, свобода дії під час проведення святкувань на честь Лібера та Лібери. Це свято мало назву Лібералії та проводилось щорічно сімнадцятого березня. Звичайно, під час проведення цих святкувань не надавали такої свободи, як при вакханаліях, але непристойності, сороміцькі пісні та вірші були одним із головних аспектів святкування Лібералій. Зауважимо, що в Римі та поза Римом святкування мали різні ритуали. Блажений Августин згадує, що у містечку Лавінії народ збирався на перехрестях доріг, вдягав маски, які було зроблено з кори дерев, вигукував непристойні слова, співали сороміцьких пісень та розхитували зроблений з квітів фалос, який після всіх церемоній встановлювали у імпровізовану колісницю та возили спочатку поза межами міста, а потім ввозили на головну площу, де найповажніша жінка міста мала коронувати цей квітковий фалос. За словами Варона, Лібер допомагав чоловікам при еякуляції, а Лібера, як жінка Лібера, допомагала жінкам прийняти чоловіче сім'я. Як згадував блаженний Августин, в частині храму, що присвячувалась Ліберу, встановлювали чоловічий статевий орган, а в частині храму, що присвячувалась Лібері, відповідно, жіночий. Згодом свято Лібералії набрало різних характерів. У сільських місцевостях ще дотримувались старих звичаїв із шануванням фалосу, а в самому Римі свято прийняло інших забарвлень. Під час лібералій юнаки при досягненні повноліття зодягались у чоловічу тогу, так звану тогу віріліс, після чого їх вже як дорослих чоловіків записували як повноправних громадян, які мали право на проходження військової служби та й загалом наділялись усіма правами вільного римського громадянина. Старші за віком жінки продавали на римських вулицях священні коржі, частинку з яких приносили в жертву Ліберу та Лібері прямо на місці продажу на пересувних вівтарях. Також проводились сценічні ігри, які, як вважались, були започатковані Лібером. За словами Арнобія, Ліберу було присвячено свято Віндемія, тобто свято збору винограду, яке святкували п'ятнадцятого жовтня. Друзі, усім щиро дякую за перегляд, вподобайки та коментарі, які ви залишаєте під нашими відео. Ці ваші дії допомагають піднести наш канал у рейтингу YouTube, популяризувати історію та надихають нас на створення нових та, маємо надію, цікавих відео. А якщо вам подобається те, що ми робимо, і ви маєте можливість та натхнення підтримати наш канал фінансово, ми будемо безмежно вдячні та залишимо реквізити у описі до цього відео. І як завжди, добра усім, крім ворогів, та до зустрічі у нових епізодах.